Проїжджаємо населений пункт Богатир. Ворог праворуч вже дуже-дуже близько. Чесно, я знімаю це відео, мені просто не віриться. Просто не віриться, що настільки близько ворог. Е, якщо вірити мапі Deep State, то сім кілометрів. Але я їй не вірю. Одна єдина логістична дорога, яка веде до Курахова. Саме Курахово вже майже в кільці. І е, звідти ворог перерізає оцю логістичну артерію. В голові не вкладається. Ворог звідси менше семи кілометрів. Сам Богатир. Сам Богатир. восьме листопада.